Добрий день! Вас вітає музей хата, що на Липняку. І сьогодні наша розповідь піде про коралі. Вони відомі людині ще з часів палеоліту. У древніх печерах були знайдені ці рожеві намистинки. Це ще було двадцять п'ять тисяч років тому назад. Їм приписували цілющі властивості, адже вони червоного кольору і означають вогонь, і захищали людину від злого ока. Добували їх в Середземному морі, в таких містах, як Сицилія, Генуя, Неаполь. І звідти вони розповсюджувались по всій Європі і Азії. Українська жінка дуже шанувала коралі, адже вийти заміж, не маючи коралів, було майже неможливо. Їх носили від однієї ниточки до двадцяти п'яти, і важили вони від тридцяти грам до одного кілограму. А ціна їх була дорівнювала вартості однієї корови. І передавалися коралі від матері до доньки. Отже, шануємося, любі україночки, ви того варті.